Добрий день, учні 7 класу. Сьогодні у нас з вами урок розв'язування задач, підготовка до контрольної роботи. Для початку давайте пройдемо блок «Рекомендовано повторити». Це в нас сторінка 12. Переведи запропоновані одиниці значення наведених мас. 2,5 тонни – це 2500 кілограм. 14 грам – це 0,14 тисячних кілограма. 250 міліграм. В одному грамі 1000 міліграм, тобто це буде 0,25 грам. 0,25 грам – це буде 0,00025 тисячних кілограм. І 0,680 грам – це буде 0,68 грам. Маси суцільних куль що зображені на малюнку, однакові. Тобто маса 1 дорівнюється масі 2, дорівнюється масі 3. Яка з куль виготовлена з речовини з найменшою густиною? Тобто нам потрібно порівняти густину. Ми бачимо, що об'єм у третій найбільший. Тобто для М1 це буде для третього у 3 рази більше буде, так? 3 об'єму. І, відповідно, найменша густина в нас буде для третього тіла. Алюмінієва, сталева чи дерев'яна ложка мають однакову масу, яка з них має найбільший об'єм. Знов таки нам потрібно дізнатися густину цих речовин. Алюмінієвий 2700, дерев'яний 0,9 або 900, сталь 7800, здається.
Ну, всі об'єми не можуть бути однакові, яких з них має найбільший об'єм. Щоб знайти об'єм, що ми пам'ятаємо, що ро – це масу помножити на об'єм. Відповідно, щоб знайти об'єм, ми повинні ро поділити на масу. Якщо однакова маса, відповідно, чим найбільший об'єм буде матиме сталева кулька. На діаграмі вказано густину деяких речовин. Густина води відома, що дорівнює 100 тисяч кг на метр кубічний. Визнач густину решти речовин. Ну, якщо одна клітинка – це 10, так ми бачимо тут 10 клітинок, це 10, то тут у нас буде 600, тут, відповідно, 800 і 500. На малюнку показано результат зваження тіла на терезах. Визнач густину речовини, з якої виготовлений результат, округлити до цілого. Що ми бачимо? Ми бачимо, нам потрібно знайти густину. Ми бачимо, щоб знайти густину, ми знаємо, нам потрібно масу помножити на об'єм. Маса нам відома, це 0,445 грам. Множимо на об'єм, це 74 сантиметри кубічні. Це буде 32, 93, 33. Це якийсь титан, що ли? Давайте подивимося. Я не пам'ятаю найбільше у нас.
Тут такого навіть немає. Осмій є, іридій. Так, переходимо до самого уроку. Розв'язування задач. Дві пружини мають жорсткість 200 і 300 ньютон на метр. Визнач жорсткість системи пружин, якщо їх з'єднано послідовно. Визнач вагу алюмінієвого куба з довжиною ребра 10 см, що лежить на столі. Нам дана довжина ребра. Ну, це можна не записувати одразу, це не зрозуміло, що нам знадобиться. І ро, тому що ми знаємо, що це алюміній. Нам потрібно знайти густину. Вага нерухомого тіла дорівнює за модулем силі тяжіння, що та визначається за формулою МЖ. Невідому масу визначається за формулою ро помножити на В. Об'єм куба – це А в кубі, тому маса куба – це дорівнюється ро помножити на А в кубі. Щоб визначити вагу, ми повинні P ро помножити на А в кубі і помножити на Ж. Підставляємо, отримуємо, що вага нашого куба 27 ньютонів. Якщо перекласти, це приблизно 2,7 кг. Також повторити алгоритм розв'язування задач, проаналізувати фізичний зміст задачі, записати умови задачі в скороченому вигляді, визначити, яких даних бракує в задачі та знайти їх у додаткових таблицях, записати необхідні величини в одиницях СІ, у разі потреби виконай креслення, перевіри одиниці шуканої фізичної величини, обчисли значення шуканої фізичної величини, оціни одержаний результат, а також раціональність обраного способу розв'язання задач. Також нагадую, що в кінці кожного зошита є таблиці, які допомагають розв'язувати задачі. В нашому випадку це таблиці густин деяких речовин, а також інтелектуальні карти, де зібрані головні формули, які ми вчимо протягом цього зошита. Зараз перейдемо до ще одного зошита. Так. Це в нас вже другий зошит за другий тиждень. Це урок номер 3. Підготовка до контрольної роботи. Для початку давайте пригадаємо, як розраховується густина. Це маса помножити на об'єм. Імпульс тіла – це в нас вже записується як P, не плутайте. І для несвідомих учнів це зрозуміло, що однаково, але ви знаєте, що їм позначається P і знаходиться як маса помножити на швидкість. Закон збереження імпульса, що P до взаємодії дорівнюється P після взаємодії. Якщо у нас декілька тіл, то всі тіла ми повинні скласти. Далі потрібно виконати завдання, розташуй значення мас за зростанням. Спочатку найнижчий, це в нас буде B. Ми знаємо, що це буде 1,4 грама. Це в нас 4 грами, тобто В. Далі А. Ой, вибачте, думала, що це в кілограмах. Так, відповідно, Г спочатку, потім Б, потім В, і вже саме велике це в нас А. На малюнку зображен графік залежності маси двох тіл від об'єму. Визнач густину речовини, з якої виготовлено кожне тіло. Ми беремо точки, ставимо на графіку. І щоб знайти густину, ми повинні масу помножити на об'єм. Відповідно, ро для першого тіла це буде 4 помножити на 8. Це буде 32.
Ро другого тіла 4 помножити на 2. Це буде 8. Так ось, густина другого тіла буде менша за густину першого. Дві кулі, що виготовлені з заліза та міді, мають однакову масу. Яка з куль має більший об'єм? Мідь в нас має Так, густина міді це в нас 8900, густина заліза 7800. 7800 і 8 8900. Е, у нас маси однакові. Відповідно, об'єм буде мати більше та, де густина більша. Навпаки, менша, менша. Перша куля, що виготовлена з алюмінію, має такий самий об'єм, що й друга куля, виготовлена з мрамору. Обидві кулі рухаються з однаковими швидкостями. Поясни, яка куля має більший імпульс. Ми з вами казали, що імпульс – це маса помножити на швидкість. Відповідно, чим більше буде маса, тим більше буде імпульс.
Маса тіла залежить від його об'єму та густини. Тобто, що таке маса? Це ро помножити на об'єм. Густина алюмінія, маса алюмінія, давайте уявимо. Це 2700, ну, іноді 3. Давайте 3 напишемо грами. Маса мрамору тут 2700, а тут 3. Оскільки об'єм та швидкість однакові для обох куль, то куля з більшою густиною, тобто мрамор, матиме більше масу. То це в нас буде більша за цю. Відповідно, куля, яка матиме більше масу, буде матиме і більший імпульс. Відповідно, в нас куля з мрамору. На малюнку зображено графік залежності імпульсу двох тіл від швидкості руху. Визначи масу кожного тіла. Щоб знайти масу, ми повинні імпульс поділити на швидкість. Ставимо точечку на кожному графіку. Ось ця, ось ця. Для першого графіку це в нас буде 100 поділити навпіл 50 кілограм. Для другого 100 поділити на, ну, хай буде півтора, так, тобто 100, 10 і ділимо на 5, це буде 200. Відповідно, маса другого тіла буде більше за перше. Перше тіло масою 2 тони рухається зі швидкістю 3v. Перше масу тіла 2m. Рухається зі швидкістю 3v. Йому назустріч рухається друге тіло масою 5m і зі швидкістю 3v. Чому дорівнює імпульс системи тіл після абсолютного непружного зіткнення? Тобто 2mv І йому назустріч рухається 5 м В. Тут 3В. Тобто імпульс першого тіла в нас дорівнює 6 МВ. Для другого тіла, тому що воно рухається в зворотньому напрямку, буде мінус 5 МВ. Ми знаємо, що до буде дорівнюватися те, що було після. Це в мене дорівнюється. Тобто все загальне буде дорівнюватися 6 МВ мінус 5 МВ. І, відповідно, буде МВ дорівнюватися загальній. Додому повторити всі формули, виконати ДЗ до уроку номер 3. Дякую за урок.